Канадець, якого в соціальних мережах помилково назвали стрільцем Чарлі Кірка. Цифрова лінч-мобі, як соціальні медіа перетворюють невинних людей на цілі. Історія з Майклом Маллінсоном, помилково названим стрільцем Чарлі Кірка, це не просто курйоз або прикре непорозуміння. Це зловісний сигнал про те, як легко соціальні медіа можуть перетворити невинну людину на мішень, піддати її цифровому лінчу та завдати непоправної шкоди репутації. Це історія про швидкість, упередженість та крихкість нашої цифрової ідентичності в епоху миттєвої інформації. Я працюю в галузі цифрового маркетингу вже більше 15 років, і за цей час я бачив, як інтернет змінюється від платформи для спілкування та обміну інформацією до потужного інструменту впливу, маніпуляцій і, на жаль, цькування. Історія Маллінсона – це яскравий приклад того, як далеко ми можемо зайти в цьому негативному напрямку. Швидкість і упередженість – фатальна комбінація. У ситуації, коли новина про стрілянину в штаті Юта за лічені хвилини поширилася по всьому світу, люди відчайдушно шукали якусь інформацію, щоб зрозуміти, що сталося. У цьому хаосі, як часто буває, логіка і критичне мислення відступають перед бажанням бути в курсі подій. Саме тоді в гру вступають соціальні мережі, де швидкість поширення інформації досягає неймовірних масштабів. Але швидкість – це не єдина проблема. Люди схильні шукати інформацію, яка підтверджує їхні існуючі переконання. У випадку з Чарлі Кірком, який був відомий як впливовий представник правих сил, багато людей, ймовірно, хотіли бачити винного чоловіка, який відповідав їхнім уявленням про ворога. В результаті, коли з'явилася фотографія Майкла Маллінсона, який зовні нагадував людину, яку бачили на місці злочину, багато людей просто прийняли цю інформацію на віру, не перевіряючи її. Фейкові акаунти та алгоритми, підсилювачі дезінформації. У цій історії ключову роль зіграли фейкові акаунти в X, раніше Twitter. Обліковий запис під назвою Fox 11 Reno, який видавав себе за філію Fox News, поширив неправдиву інформацію про Маллінсона. Важливо розуміти, що такі акаунти створюються не просто так. Їх мета – залучити трафік і заробити на рекламі. Але в даному випадку вони стали інструментом для поширення дезінформації і нанесення шкоди репутації невинної людини. І тут вступає в гру ще один фактор – алгоритми соціальних мереж. Ці алгоритми призначені для того, щоб показати користувачам вміст, який, на думку алгоритму, їм сподобається. В результаті, якщо користувач вже має певні погляди, алгоритм буде показувати йому контент, який ці погляди підтверджує. Це створює ефект інформаційного міхура, в якому людина оточена тільки тими думками, які збігаються з його власними.
У випадку з Маллінсоном алгоритм міг показувати людям вміст, який підтверджував їхні упереджені уявлення про ворога, що призвело до ще більшого поширення неправдивої інформації. Grok та інші чат-боти – нові учасники гри. Особливо тривожним фактором стало те, що чат-бот Grok, створений компанією xAI Ілона Маска, також поширював неправдиву інформацію про Маллінсона. Це демонструє, що навіть найсучасніші технології можуть бути використані для поширення дезінформації. Чат-боти, які черпають інформацію з соціальних мереж, піддаються впливу неправдивих заяв і можуть ненавмисно погіршити ситуацію. Я завжди говорив, що ШАІ є потужним інструментом, але його потрібно використовувати з обережністю та відповідальністю. У випадку з Grok необхідно поліпшити механізми перевірки інформації та запобігти поширенню неправдивих заяв. Особистий досвід, як я боровся з дезінформацією в інтернеті. Я сам стикався з подібними ситуаціями. Кілька років тому в інтернеті з'явилася неправдива інформація про мою компанію, яка завдала серйозної шкоди нашій репутації. Я витратив тижні, щоб розібратися в ситуації і спростувати неправдиві звинувачення. Цей досвід навчив мене, наскільки важливо бути уважним до інформації, яку ми споживаємо та поширюємо в інтернеті. Що можна зробити, щоб запобігти подібним ситуаціям? Історія з Майклом Маллінсоном – це попередження для всіх нас. Ми повинні бути більш уважними до інформації, яку ми споживаємо та поширюємо в інтернеті. Ось кілька порад, які можуть допомогти запобігти подібним ситуаціям. Критично оцінюйте інформацію, не вірте всьому, що бачите в інтернеті. Перевіряйте інформацію з різних джерел. Будьте обережні з фейковими акаунтами, звертайте увагу на справжність акаунтів в соціальних мережах. Пам'ятайте про упередженість, враховуйте, що інформація може бути упередженою. Повідомляйте про неправдиву інформацію. Якщо ви бачите неправдиву інформацію, повідомте про це адміністрації соціальної мережі. Підвищуйте медіаграмотність, вчіться критично оцінювати інформацію і розпізнавати фейкові новини. Висновок: відповідальність за цифровий простір. Історія Майкла Маллінсона – це нагадування про те, що цифровий простір – це не просто місце для спілкування та розваг. Це місце, де можуть бути зруйновані репутації, нанесені серйозні травми і розв'язане цькування. Ми всі несемо відповідальність за те, щоб зробити цей простір більш безпечним і надійним. Необхідно, щоб соціальні мережі і розробники ШАІ більш активно боролися з дезінформацією і цькуванням. Необхідно, щоб користувачі були більш уважними до інформації, яку вони споживають і поширюють. Тільки тоді ми зможемо запобігти подібним ситуаціям і захистити репутацію невинних людей.
Я сподіваюся, що ця історія стане уроком для всіх нас і допоможе нам зробити інтернет більш безпечним і надійним місцем. Це стосується кожного з нас, і від наших дій залежить майбутнє цифрового простору. Ключова думка: ми повинні пам'ятати, що за кожним обліковим записом у соціальних мережах стоїть реальна людина, і наші дії можуть мати серйозні наслідки. Особиста порада: перш ніж поділитися інформацією, витратьте кілька хвилин, щоб переконатися в її достовірності. Це може врятувати чиюсь репутацію та запобігти поширенню дезінформації.